Повномасштабна війна, яку розв'язала Росія проти України, розділила життя кожного українця на до та після. Хтось взяв до рук зброю і пішов захищати Україну на фронт. Хтось кинувся у волонтерство. Комусь довелося виїхати, щоб врятуватися і врятувати родину. І вибір кожного заслуговує на повагу та розуміння, бо наближати перемогу – наша спільна справа. Та є і такі люди, і ви маєте шанс їх добре знати, якщо дивитесь наші ефіри, які багато, багато говорили, кидалися пафосними заявами, але то було до повномасштабного вторгнення. А після вони притихли, втекли, а хтось навіть мертвого себе почав видавати. Привіт! Я Марія Землянська і це Bihus Info. Сьогодні ми в жодному разі не збираємося мірятися заслугами і розбирати, хто і скільки робить для перемоги. Бо, по-перше, до перемоги у нас ще багато роботи, а по-друге, кожна справа важлива. Чи то тримати оборону зі зброєю на лінії фронту, чи то забезпечувати фронт з тилу. До волонтерства так чи інакше долучилися, напевно, усі. Кожен, хто збирає гроші, і кожен, хто донатить. І отут я одразу і попрошу про вашу допомогу. І сьогодні у нас важливе прохання. Наша колишня колега збирає на пікап для медиків, які займаються евакуацією у потужному штурмовому батальйоні. Q R на банку ви зараз бачите на екрані. Сума збору двісті п'ятдесят тисяч, тому ми будемо вдячні за кожну гривню. Посилання на збір в описі до відео. Дякую. Але знову таки, сьогодні ми не будемо мірятися допомогою, а просто розкажемо кілька історій. Історій людей, які за мирного життя корчили з себе героїв і сміливців, а за реальної небезпеки зникли з радарів, втекли чи то перефарбувалися. Євген Дейдей – майданівець, фронтовик, колишній нардеп, радник попереднього міністра внутрішніх справ і куратор спецбатальйону поліції «Київ-один». В український політикум застрибнув після Революції Гідності. До парламенту увійшов за списками Народного фронту.
Я народный депутат, который отстоял Майдан, который реально хочет что-то поменять в этой стране.
Невідомо, що саме і в який бік хотів змінити Дейдей, але під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну він раптово помер. десятого березня дві тисячі двадцять другого року на це натякнула дружина Дейдея Дарина. Опублікувала в інстаграмі заплакане фото і допис.
Мой Евгений Дейдей, я так сильно люблю тебя. Ты же клялся быть со мной до конца жизни.
Я не знаю, что мне делать теперь. Не знаю, как мне теперь жить. Я знаю только то, что я буду любить тебя до моей смерти и навсегда останусь твоей женой.
Допис про смерть Дейдея одразу підхоплюють ЗМІ. Але як помер, де помер, чому помер? У новинах жодних подробиць смерті колишнього нардепа. Цікаві подробиці з'явилися за кілька днів. Джерела «Української правди» у прикордонній службі почали натякати, що Дейдей насправді не загинув, а тікав через контрабандні стежки на Закарпатті. Цікавий поворот, правда? Але для чого вигадувати таку божевільну ідею, як фейкова смерть? Хіба що ця людина хоче позбутися минулого? Тому я зараз трохи нагадаю про минуле Дейдея і про його кримінальні пригоди. Ще до Майдану та парламенту Дейдей встиг відзначитись в одній кримінальній історії. У лютому дві тисячі одинадцятого він на підпитку і зі зброєю в руках разом з товаришем нападали на перехожих в Одесі. Як з'ясували наші колеги зі Слідства інфо, чоловіки побили і пограбували кількох людей. Поліція затримала грабіжників, і у суді вони навіть визнали провину. Обох звільнили від покарання, але з випробувальним терміном на три роки. Влітку дві тисячі чотирнадцятого, за чотири місяці до парламентських виборів, Дейдей знову пішов до суду з оскарженням. Суд послухав, послухав і скасував попередній вирок, а з ними судимість Дейдея. Але Дейдей був би не Дейдеєм, якби не продовжив потрапляти у скандали. дві тисячі сімнадцятий рік. Генпрокуратура просить парламентарів дати згоду на притягнення Дейдея до кримінальної відповідальності за підозрою у незаконному збагаченні. За даними правоохоронних органів, протягом двох років Дейдей з дружиною накупили нерухомості і машин на понад шість мільйонів гривень. І ця сума більш як в чотири рази перевищила їхні офіційні доходи. І навіть це ще не всі кримінальні звитяги Дейдея. У дві тисячі двадцятому на посаді помічника керівника київської поліції Дейдей допоміг організувати завезення в Україну ймовірних кілерів для замаху на балканського наркобарона Радоя Звіцера. Про причетність Дейдея до цієї справи розказали наші колеги зі Слідства інфо. Тоді Звіцера розстріляли в центрі Києва, але попри п'ять кульових поранень він вижив, а ймовірних кілерів затримали під Одесою. Так от саме цим людям з переїздами Україною і допомагав Дейдей. У кримінальному провадженні він значиться свідком. Ну що, нормальний багаж криміналу, щоб наважитися на втечу з імітацією загибелі? Коротше, як Дейдей помер, так Дейдей і воскрес. І, схоже, воскрес не в Україні, де триває війна. Від трагічної звістки про смерть екс-нардепа минуло дев'ять місяців. І тепер його дружина, яка, власне, і повідомила цю трагічну звістку, намагається з ним розлучитися.
Я знаю, що він живий.
Да, а ви давно його з ним спілкувалися?
Ні, взагалі не спілкувалася з двадцять четвертого числа.
А після того ви просто написали перший пост, після чого всі подумали, що він загинув.
Мені сказали, що він загинув, але потім я дізналася, що він живий. І в нього все добре. І він, скоріш за все, за кордоном.
Що ж, те, що Дейдей не помер, а просто зник із соцмереж і медіаполя, вже навряд можна ставити під сумнів. Але от де він? Цікавіше питання. За нашими даними, офіційно за своїми документами він кордон не перетинав. І якщо йому справді вдалося нелегально втекти з України під час воєнного стану, цим мають займатися правоохоронці. Поїхали далі. Костянтин Кулик. Ніщо не може стримати Кулика, який хоче жити красиво. І не обов'язково в Україні, якщо тут війна. Костянтин Кулик – колишній прокурор. Більше того, колишній військовий прокурор сил антитерористичної операції. А ще перший посадовець України, якого звинуватили у незаконному збагаченні. За версією НАБУ, з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки Кулик, перебуваючи на службі в прокуратурі, витрачав вдвічі більше, ніж офіційно заробляв. І йдеться тут не про сотню тисячу гривень, а про мільйони. Якраз в той період матір дітей Кулика, Ірина Німець, почала обростати дорогою нерухомістю у Києві. Буквально за рік у її власності з'явилися дві квартири, паркомісця та тераса, новенький ленд-крузер.
Это ее личная жизнь. Я не давал денег, я полиграф прошел.
Так тоді відреагував Кулик на питання про статки. А ще, зараз приготуйтесь, бо буде смішно. Кулик пішов до суду, щоб там встановили, які у нього з матір'ю його дітей стосунки. І суд встановив. Встановив, що вони сім'єю не живуть і фактично один одному ніхто. Може тому, що у суді Німець заявила, що усе майно вона купила сама за свої гроші. Сім'ї з Куликом у неї ніколи не було, разом у квартирі вони не мешкали. Ну а діти? Діти народились не від спільного проживання, а від відносин. Так от тепер, поки в Україні триває війна, їхні відносини, схоже, перебралися за кордон. Якщо вірити інстаграму Ірини Німець, разом з дітьми вона виїжджає з України після початку повномасштабного нападу Росії. Виїжджає, але дуже сумує.
Хочу додому. Зупиніть війну.
Цікаво, додому це до цього Ж К, де Кулик та Німець добудували собі цілий поверх на даху. Про це ноу-хау розповідав мій колега з Bihus Info Олександр Курбатов. Але повернімося в інстаграм Німець, який вона продовжує активно вести. Ось її середній син, геотех Німеччина.
Ось сама німець під вітриною з весільною сукнею.
Жених нашел наряд на сменку серому костюмчику.
Теж Німеччина. Ось усі діти разом, теж там. А ось як робить перші кроки четверта дитина німець та Кулика. І робить вона, судячи з геотегу, їх теж у Німеччині. Також у стрічці зустрічаються фото з геотегами Австрії, Монте-Карло, Швейцарії. Але, схоже, це був відпочинок чи подорож, бо системність дописів з Німеччини наводить на думку, що німець вирішила пересидіти війну там.
Девочки, в субботу восемнадцатого ноль шестого мне на Германию будут передавать посылки.
А системність потрапляння у кадр чоловіка натякає, що пересиджує там не сама. двадцять четвертого березня на сторінці з'являється фото рук. Чоловік тримає жінку.
Нехай це буде назавжди.
До речі, підпис німецькою. У квітні пара прогулюється з візочком. дванадцятого липня знову чоловік тримає дитину. Німеччина. І ось тут. І теж Німеччина. Ммм, хто б це міг бути? Ні-ні, жодного спільного проживання, тільки відносини. І діти. Четверо дітей. Цікаво, з Україною у Кулика під час війни теж тільки відносини? Ну і наостанок. Заздалегідь перепрошую, але зараз буде неприємно. Неприємно, бо хочу нагадати про Киву. Це той, що колишній нардеп від О Пе Зе Же з жомовою ямою.
А у меня нету с ней спільного побуту, у меня с ней есть спільний секс.
Так от, Ілля Кива розвертав свої політичні і геополітичні уподобання на сто вісімдесят градусів в залежності від реалій. Від великого патріота України, коли був на посаді радника міністра ем ве ес.
Если вы не будете любить Украину, мы заставим вас любить Украину.
До зрадника, коли після ем ве ес подався у політику.
Сегодня я хочу поздравить лидера, действительно лидера своей нации, Владимира Владимировича Путина. С днем рождения. Вы тот человек, который пишет новую историю.
Путін молодець, Росія братський народ. Звісно, а чого ще ми чекали від поплічника проросійської політсили? Ну а потім повномасштабний наступ братського народа, ракети у мирних містах, вибухи і Киву взагалі поплавило.
Как гражданин Украины, как народный депутат Украины, я обращаюсь к президенту Зеленскому. Ты тот, кто виновен в сегодняшнем кровопролитии. Ты тот, на чьей совести сегодня человеческие жизни. Ты тот, кто привел мою страну к войне.
І що зробив Кива? Кива втік за поребрік. До речі, мій колега Вадим Коршенко зміг ідентифікувати місцевість, де ховається зрадник. Це супер-мега-елітне котеджне містечко Агаларов Естейт у Підмосков'ї, збудоване російським олігархом з оточення Путіна Агаларовим. Відомо, що він дає пожити там у розкішному несмаку російським співакам типу Стаса Міхайлова. Ну і от туди ж підселили зрадника України Іллю Киву. У цьому ж котеджному містечку Кива записує свої божевільні відео, ходить до спортзали та звідти ж катає на ефіри до пропагандистів. Для тих, хто пропустив цей ефір, посилання на екрані. І врешті-решт підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропускати. Я не буду розбирати всю ту дурь, яку несе Кива, від «освободіть» і до «давайте пускать ядерку». В мене до цього прибічника російського міру тільки одне питання. Діди ж воювали, чого ж він досі не в рядах Другої армії світу? Отут справді не буде жодних довгих висновків, бо Україна не Росія, і кожен вільний зробити свій вибір сам. Але війна – це хороший лакмусовий папірець, щоб зрозуміти, хто є хто. Тримаємося! Все буде Україна!